Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ми продовжимо кар'єру гравця FIFA двадцять три Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Поїхали, приємного перегляду. Так, сьогодні в серії за збірну пограємо. Тут у нас Португалія, потім Бразилія. Мабуть, що ці матчі, ну і при тому, що ми там будемо виходити на заміну, пограю і там, і там. Потім у нас Байер Ліверкузенський, хі-хі-хі. Ну і що далі? Далі вже April, тобто квітень. Ну і в травні вся ця наша кампанія німецька має завершитися. Отже, Португалія, Україна, один один, вісімдесят перша хвилина. Кріштіану Шевченка я не бачу. Виходимо на позицію центр-форварда. Дякую вам, друзі, за вашу активність, за ваші лайкоси, коментарі і так далі, і тому подібне. Бережіть себе, займайтеся спортом, ну і відволікаємося, як можемо, за допомогою віртуального футболу. Так, шість п'ять, рейтинг лише, е, тут, тут, забитий гол, успішні обводки. Забитий, забитий голешник, а краще, а краще два. Так, Сілва, удар по воротах. Хто у нас там? Андрій Лунін захищає нашу, нашу рамку. Так, а тут Мудрик, здається, так? Дуже, дуже низько грає Михайло Мудрик. Удар по воротах, рикошет. М'яч виходить за межі поля. вісімдесят третя хвилина. Шевченко вперше, ну, перший дотик до м'ячу. Шева, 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 Шевченко. Непогано, не так хотів трохи, ну, я сам не зрозумів, що я зробив. Ну, хотів парашутиком закинути, можливо, там хтось на другому поверсі поборовся. Так, Шева. За збірну поки що, як ви знаєте, у нас не дуже справи йдуть, поки що гра не зовсім йде так, як хотілося б. Шевченко в центрі, забуваюся, все мене тягне, все мене тягне на лівий фланг. Коли завдання грати на лівому фланзі, фланзі, все мене тягне в центр, а зараз, а зараз навпаки віддай нам п'ятою, дуже супер, під лівий удар по воротах. Який гол, Шевченко, гол, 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 Крістіан Шевченко. Коли говорю Шевченко, одразу пригадується, коли ще батько його молодий бігав, феєрив там за Динамо, потім за Мілан. Ну, звісно, що за Мілан то були найкращі роки. Начебто вчора все це було. Життя, що ти робиш, куди ти летиш? Зупинись, дай трохи подихати <laughs> свіжим повітрям. Ну, а у нас Крістіан Шевченко ось такий гол забиває. Нехай і не в офіційному матчі, але все одно приємно. У формі збірної національної.
Знову Шева. І цей гол, до речі, може ще й переможним стати. Може стати ще й переможним у цьому матчі. Удар по воротах. А хто то так, хто то так вміє, щоб наші в реальному житті так грали. І суперська така дуже стрімка подача. Навіс, в дотик. Ну це просто гармата. Гарматіще. Хто це? Це Судаков забиває такий м'яч. один три, Португалія, Україна, все. Пролунав фінальний свисток, нічого собі. Ну, головне, що Шева забив. Нагадую, друзі, про свій телеграм-канал, ось ку ар код був щойно на екрані. Або ж знаходьте посилання в описі під відео. Всі вітають молодого Шеву. Я так сподіваюся, що десь там і батько має бути на трибунах. З, бр- з братом чи з братами, скільки їх там? Скільки братів у Андрія Миколайовича? Хто, хто, хто мені скаже? Ну, два, двоє чи троє. Так, вісім два оцінка. Супер. Один гол. Ну, гольову не встигли віддати, але, але. Кращий гравець матчу. Усі три завдання виконали, плюс двадцять п'ять, ну але ми поки що ще гравець запасу. Україна, Бразилія один один, вісімдесят четверта хвилина. І що робить Олександр Петраков? При тому, що треба б... А, він, мабуть, що хоче зміцнити захист, ну а Шеву в захист не знаю. Побачимо, що з цього вийде вперед. Якщо навіть головний тренер хоче зміцнити захист у матчі проти бразильців, зберегти хоча б нічию, я це розумію. Так, ви виносите м'яч, точні передачі, сорок п'ять відсотків, краще п'ятдесят рейтинг, шість п'ять, сім п'ять. Якщо зміцнювати захист, то не, не вінгерами ж. Ну, спробуємо, а ну давай, отак от, оп, це вважається, як, що ми винесли м'яч чи ні. шість нуль поки що, було п'ять дев'ять, так, Шева мчить на свої звичні позиції. Добре, що хоча б на лівий фланг, тому що мені чомусь на правому не дуже зручно. Мабуть, що я і сам по, по життю, коли йде там за універ грав у футбол, то зліва або в центр, тому що в мене робоча права нога. О, вже вкидаємо за бокової ми. один один, вісімдесят сьома хвилина. Товариська зустріч Україна-Бразилія. Ви подивіться, хто грає у складі збірної. Удар по воротах сильно. Точно, але тут, тут Едерсон в воротах стоїть, там все на замку, там все надійно. Звісно, що можна і таким голкіпером забивати, ну але цього разу реагує скидка головою Шевченко перший, хоча і лівий крайній захисник, але ну, пф, хочеться забити. Хочеться забити мені м'яч, допомогти принаймні нашій збірній. Обіграти бразильців це дуже, дуже круто. Шевченко пробиває знову. Рятує матч, можна сказати. Попадали всі бразильці на газон. Крістіан Шевченко, що він робить за збірну? Оце сьогодні пішло. Це, мабуть, що два найвдаліші виступи матчі у складі національної збірної.
Шева Джуніор, сімнадцятий номер. На вісімдесят дев'ятій. Тепер треба встояти. Тут ви бачите, що коли виходиш десь на вісімдесятій хвилині, то час спливає повільніше, ніж коли цілий матч граєш. Ну, у мене чотири хвилини, як ви знаєте, завжди стоїть. п'ять, то я вважаю, що коли, ну, коли сам граю, можу і по п'ять, можу і по шість тайм. А от коли для, для вас, щоб, ну, моменти, то найзручніше чотири хвилини. Складність ULTIMATE. Шева віддає, офсайду не було. Непогано там партнер наш, колега по цеху щось намутив. Ударити можна. Едерсон забирає м'яч до рук. І що, скільки? Плюс хвилина, вже половина з якої пройшла. Ну, має бути все нормально. Останні секунди. двадцять секунд є. Ще у бразильців. Так, давай, щоб втримати рахунок хоча б таким. Треба бігти, допомагати захищатися. Ну і давайте згадаємо, що Шева номінальний сьогодні лівий захисник. Там я намагався відібрати. А що ти робиш? Андрій Лунін, чи хто там сьогодні в воротах? Що він? Ну то накоїв. А... Не втримали все ж таки, друзі. Ми в перемогу свою. Ну, але дуже, дуже гарно, дуже файно зіграв сьогодні ось цей хлопець. Син Андрія Миколайовича. Аби ще Шева тут був у FIFA і тренером національної збірної, взагалі була б у нас топ-кар'єра. Старий Шева тренер, молодий грає, так, дев'ять оцінка. Крутяк. Знову з трофейчиком у руці кращий гравець матчу. Кращий гравець матчу. Так, ну що, ми тут виймаємо своє бабло. Ну, тут трохи заробили. двісті сімдесят п'ять тисяч. Трохи багатшими, е- заможнішими ми стали. Ну, я, мабуть, що ще вкладуся в спортивну школу. Ну, а куди ще? Куди ще? Можливо, і тут вдасться трохи розжитися, так скажемо. Ну що, облаштувати треба домашній офіс. У нас, здається, якщо не помиляюсь, є вже секретар там якийсь чи що. Ну і вдома хай будемо всі бумажні справи паперові робити там в офісі. Так, Шева перший в Бундеслізі, двадцять забитих м'ячів, Корея на другій позиції вісімнадцять поки що. У нього двадцять вісім, у нас двадцять чотири матчі зіграні. Бундесліга, ми на третій позиції, ви бачите, і далі нам грати з Байером. Так, давайте дивитися. Баварія, Франкфурт, шістдесят три шістдесят один. Нас відділяє від Баварії скільки? шість очок, так? Ну, а Байер на одинадцятій сходинці. Хм-хм. Поїхали. На виїзді будемо грати Байер Леверкузен, Шальке нуль чотири.
двадцять восьмий тур німецької Бундесліги. Я вам дякую, друзі, за ваші коментарі. Завжди приємно з вами спілкуватися. Нагадую, що телеграм-канал є. Я дуже радий буду бачити там кожного з вас. Так, давайте дивитися е, голи дальнім ударами один два. Удар в ствір воріт три чотири. Ну, треба бити. Треба бити, бити, бити. сім п'ять дев'ять оцінка. Ну, погнали. В клубі у нас від нас тренер завжди більше вимагає в плані рейтингу, аніж у збірній. Шева на свою позицію непоганий пас віддав Крістіан. Одразу пішов туди у вільну зону, але до нього м'яч не доходить. Шевченко перестрибує там м'яч. Непогано, в дотик, далі, на правий фланг. Просимо передачу, Шевченко обходить, пробиває. Так, тут наш голкіпер начебто удар не сильний. Ну, але не з першої спроби, не з першого разу м'яч забрав до рук. Шева, низько граємо, допомагаємо. Є, обвели. Непогано, проходимо, передачу віддаємо, нам бити треба. А ось же і Шева на ударній позиції не влучили в ворота. Ну, не завжди я вмію, ось коли сильний удар, то дуже філігранно треба лівим джойстиком, як ви знаєте, обирати напрямок. Не так, як завжди, а дуже точно треба це робити. Ювелірно точно. Шевченко знову. Ну що, тут можна спробувати. Ага, все ясно. Байер в атаці на ударній позиції. Ну, міг йти, проходити вперед ще забивати. Ну що, нуль нуль. Після першої половини зустрічі не вдалося поки що. Шевченко засмучений десь з поля, ну, але такий бадьоренький, не втомився ще. І десь, мабуть, що в голові там є план дій на другий тайм. шість чотири поки що слабенько. Нулі, нуль нуль. Треба бити частіше. Удар по воротах, це вже ближче. А чому там нуль? Мабуть, що враховується що? Лише удари ті, що в ствір воріт, чи що? Хм-хм. Ну, все має бути зараховано. Розігруємо кутовий, одразу передача на Шеву. В штрафному майданчику з лівою вчимося крутити. Ага. Зрозуміло. <laughs> Так, Шевченко отримав передачу. Ну тут з лівої сильно ледь не зламав каркас воріт. Ну вже ближче. Якщо так піде далі, то маємо десь так хвилин за п'ять, десять, п'ятнадцять забити. Так, перехоплення. Партнери допомагають там. Злагоджена гра командна. Ну, команда сьогодні в цілому виглядає наша краще, ніж Байер. Так, не дозволяє там пробити нашому партнеру. шістдесят п'ята хвилина, Шевченко мчить з м'ячем по центру. Ось тут ще можна раз спробувати пробити. По центру голкіпер. Відбив, розігруємо.
Кутовий удар. Так, проходимо, зміщуємося в центр, віддаємо на фланг. Ну все, тут вже загрузли. Ну і одна з небагатьох атак ліверкузенського Байеру. А що це таке? Ну що? Ну як це коментувати, друзі, підкажіть. Пишіть в коментарях, що це за херня. Я б інше слово сказав на букву Х. Ха-ха. Як таке можна пропускати? Ну скільки ми старались, намагались і обісрались. Ну, все зрозуміло, все, не хочу я. З такою грою партнерів до побачення. Так, ну дуже непоганий матч видав, хоча оцінка низька, ну ми то з вами бачили, скільки моментів. три один програємо, на жаль. На жаль, втрачаємо очки. Мінус двадцять п'ять жодного завдань, так били ж по воротах. Ну нехай, так, проте залишається Шева кращим бомбардиром. двадцять, Корея вісімнадцять. Здається, що і Анхель Корея також не забив в попередньому турі. Баварія шістдесят три. Е, що, Лейпциг там уже на другій позиції, чи що? Знімаємо перчатоси, друзі, весна, я вже забув. Ну, давай, трохи так от роздягаємося, бо вже спекотно навіть дивитися. Навіть дивитися на, на Шеву. Шальке Гамбург. Гамбургер. Щас з'їмо цей гамбургер, мабуть. двадцять дев'ятий тур Бундесліги. Забити б сьогодні хоча б один м'яч, тому що там може наздогнати нас. Якщо, якщо дубль покладе Корея, то втратимо можливість стати кращим бомбардиром. Рейтинг матчу вісім п'ять десять, володіння п'ятдесят п'ять відсотків, успішні обводки також треба. Немає ні пасів. Я люблю, коли від нас просять там пробивати, забивати, віддавати передачі точні. От таке я люблю. Так, непогано розігрували. Шева, знову Шева з м'ячем. Віддати тут можна, а можна вже й самому пробити, ну це дуже не то, дуже не сильно, точніше. Хороший удар, при тому нам пишуть. Кутовий, дванадцята хвилина. Розігруємо Шевченко. Це наша вже домашня така заготовочка, удар не сильний. Аби це з іншого флангу робити, щоб під праву. А між іншим, коли я розігрував таким чином, ох, наш голкіпер нас рятує. З іншого флангу під праву нам не дають, одразу накривають праву робочу ногу. Мабуть, це так працює. Так, і відходимо ми з цього, з цієї позиції, що нам там робити? З нашим то зростом. Чекаємо на якийсь відскок. А його немає. Непростий Гамбург, чесно кажучи. Я сподівався, що може в цьому матчі ми наклепаємо, відірвемося там в перегонах бомбардирів. Так, ну знову нас рятує наш вже не молодий, досвідчений голкіпер, наш капітан. Ну давай, вкидай швидше, ну довго ти. Ну чому так довго? Ось лише зараз віддав, ну тут вже м- з усіх боків суперник.
Щось назриває гол в наші ворота. Назрівають проблеми. М'яч вибито поки що, але помиляються знову наші. Наші партнери. Удар буде чи ні? Ось тут буде сто відсотків. Знову сейвить голкіпер. Просто браво. Він же все, його нерви не витримують. Пф, так, побігли трохи. Може тут попресингуємо. О, о, нормас. Встигаємо там? Встигаємо. шість один одразу. Одразу підвищується наш рейтинг, наша оцінка. Тут же слід зміщуватися в правий бік, пробити. Ні, тут двоє гравців, гравців одразу було. Ну все, момент, здається, що я втратив. Ех, краще б я пробивав. Ну забити ж ні, не вдалося. п'ять хвилин останні, першого тайму, нулі на табло. Граємо вдома. А, я пригадав, ми ж вдома не дуже успішно завжди граємо. Хоча, як виявилося, <laughs> роблячи... Ох, удар, ну я ж в дальній хотів, не вийшло. А, роблячи висновки після попереднього матчу, то і на виїзді не дуже вдало останнім часом. Не можна зараз очки втрачати, ну а ми це робимо. Причому регулярно. Пам-парам-пам-пам. Ту-ту уйло. Так, обідки два відсотки, там сорок три відсотки. Оцінка дуже низька, шість сім лише. Шевченко, Шева, так, по флангу йдемо. Розвертаємося, техніка у нас прокачується, або ще швидкість трохи. трохи. Ну, я зовсім, чесно кажучи, не прокачую захисні там всякі навички. Можливо, хоча б інколи треба відбіри, там, відбори, відбір качнути, щоб допомагати ось так от зупиняти атаки суперника ще у зародженні. Яка закидуха, вдалий прийом. Буде пас, ні, буде удар в ближні. Ну, дюмаю, опять ці, знову ці ближні удари в ближні кути. Фу, і відстань була начебто не, не близькою. Чому наш голкіпер тут? Ну, ось тут він нас не рятує. Якщо першому рятував, ну забийте ж ви, будь ласка, чому ж ти не бив? Так би Шева став автором гольової передачі. Хоча і команда то відігралася. один один, здається, так? Чесно кажучи, навіть рахунок не пам'ятаю. Ну, один один має бути, так, так і є. Скільки? п'ятнадцять хвилин. Шевченко ось тут. Дуже цікаво, якісно. Є, нарешті. Ну, нарешті. двадцять перший м'яч, здається, в чемпіонаті Крістіан Шевченко. І може... Може що? А де? А чому нема там?
Чому нема... Чому один один було? Не зрозумів. Має ще змінитися рахунок, так? Так, два один, все нормально. І цей м'яч може стати переможним. Давайте тепер допомагати у захисті, аби так і сталося. Удар. Це не удар, це пас нашому голкіперу. Так, Шева, там падають наші футболісти. Падають всі. Обрізка. вісімдесят сьома хвилина. Шальке, Гамбург. два один. Нам дуже необхідні ці три очки. Потім будемо дивитися, що там взагалі. Чи є в нас шанс, чи залишається, скільки там турів порахувати, і скільки очок там, чи чисто теоретично, чи є резон боротися за чемпіонство. Ну, якщо ні, то хоча б за місце, яке б дарувало м- квиток до Ліги чемпіонів. Все, друзі, встояли все ж таки. Отже, гол на сімдесят шостій хвилині у виконанні Крістіана Шевченко стає переможним. Дарує нашій команді три очки. До копілочки. Всі, да, всі радіють, Шева, дивіться, посміхаються, все. Батько там також, мабуть, що тут не на трибунах, а десь. Де він там любить? <laughs> Де він зараз, не знаю. Десь дивиться трансляцію, так, і радіє за сина. вісім п'ять, гол один. Ну, це вже більш-менш. Кращий гравець знову, так, Шева, я так розумію. Набігав, ну, об'єм роботи завжди виконує. Так, знову трофей. Сьогодні у нас забагато трофеїв. Мата, дарунок на завершення кар'єри. Ну, ще без доступу. Треба буде не забути. двадцять перший гол. Так, а вже Барнес з Борусі дев'ятнадцять на другій позиції. Анхель Кореа з'їжджає на третю позицію. вісімнадцять, так і не забив. Ну, тут у нас потроху все прокачується. Плюс три, плюс три, все. Але чому ті, що лише по чотири перші, а далі то, що не прокачується. Не знаю, як воно працює. Так, в наступній серії, що у нас? Борусія. Дортмундська Борусія. один, два, три матчі у квітні. І два матчі у травні. Останній з Бавар... Баварією і, може, остання, ну, наступна серія буде остання в цьому, в Німеччині у нас. Так, Франкфурт на першій позиції шістдесят чотири, шістдесят три. Можемо ще поборотися. Шальки шістдесят, шістдесят очок. Все на сьогодні. Бережіть себе. Всім пока, друзі.